Діти, проведемо ввічливу фізкульт-хвилинку. Ви повторюватимете побачений рух тільки тоді, коли перед показом руху я скажу ввічливе слово «будь ласка» та інші ввічливі слова. Будь ласка, повторіть рух. Дякую. Повторіть рух. Будьте ласкаві, повторіть рух. Щиро дякую. Повторіть рух. Прошу вас, повторіть рух. Вдячна вам. Повторіть рух. Будь ласка, повторіть рух. Дуже вдячна. Повторіть рух. Будь ласка, повторіть рух. Вдячна вам. Будьте ласкаві, повторіть рух.
Дякую.
Молодці, малята!
Діти, а знаєте, що ви не просто привіталися, а подарували один одному частинку здоров'я. Малята, чи хочете ви бути здоровими? А чи знаєте ви, як чинити, щоб менше хворіти? Треба щоденно гуляти на свіжому повітрі, займатися спортом, робити зарядку, правильно харчуватися, чистити зуби, вмиватися та мить руки.
Прокидайся, прокидайся, вже прокидатись час, вже прокидатись час, вже прокидатись час, швиденько з ліжка підведись, вже прокидатись час. А що далі? Вже умиватись час. Вже умиватись час, вже умиватись час, ретельно вимий щічки, ніс, вже умиватись час. А зараз що? Почисти зуби ти. Почисти зуби ти, почисти зуби ти, за ними добре доглядай, почисти зуби ти. Що далі робити? Вже снідати пора. Вже снідати пора, вже снідати пора. Щоранку сили набувай, вже снідати пора. Що зараз? Почисти зуби знов. Почисти зуби знов, почисти зуби знов. Нехай міцнішають вони, почисти зуби знов. А що далі? Зачісуватись час. Зачісуватись час, зачісуватись час. Ти гребінця свого шукай, зачісуватись час. А потім вже одягатись час. Вже одягатись час, вже одягатись час. В піжамі довго не ходи, вже одягатись час. Що робити далі? Час узуватися. Час узуватися, час узуватися. Взуття своє скоріш знайди, час узуватися. Все. Що далі? Кажи усім, бувай!
Бувай! Бувай!
Молодці, малята! А тепер, малята, будемо співати. Голосовий апарат, діти, це частина нашого організму. І за його станом необхідно стежити та дотримуватись правил його гігієни та охорони. А саме, уникати крику, не співати під час хвороби, не співати на вулиці у холодну пору року, обмежувати вживання гострих, солоних, занадто холодних та гарячих страв, не вживати газовані напої. Пам'ятайте ці правила, і ваші голосочки звучатимуть, як дзвіночки.
Розбудило сонечко нас з тобою, повело нас сонечко за собою. Хлопчики, дівчатка, я і ти, робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Ручками до сонечка потягнулись, весело всі сонечку усміхнулись, плещемо в долоні, я і ти. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Повернулись вліво, потім вправо, хто ще так не сміло робить вправи, більш не позіхаємо я і ти. Весело стрибаємо, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Весело стрибаємо, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Весело стрибаємо, раз, два, три.
Раз, два, три, раз, два, три. Робимо зарядку, я і ти.
А тепер прийшов нам час трохи відпочити. Щоб здоровими нам бути, треба руханку зробити.
Головою покрутили. Руханка! Плечі вгору й опустили. Руханка! Руки в сторону, як крила. Руханка! І гарненько покрутили. Руханка! Права ніжка, ліва ніжка, пострибали ми, як кішки, спинку рівно підтягнулись, не забули, усміхнулись, рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Головою покрутили. Плечі вгори опустили. Руки в сторону, як крила. І гарненько покрутили. Молодці! Дуже добре. Молодці! Вдих, видих, вдих, видих. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим.